Знову добрий день. Це продовження епопеї модифікації комп'ютера або системного блоку. Я придбав отакий вентилятор, ну, щоб тут є, вони постачалися з системним блоком, два давали, а третій для того, щоб було комплект, я поставив, купив, щоб був комплект, щоб файно будувало. Тут є розгалужувач, до якого підключити можна 6 вентиляторів. Ось зараз шостим буде якраз цей. Це 3 спереді і 3 получається, з боку. Так? І ще є зверху. Цей бокові, це вони охолоджують повністю для материнки. Тобто, верніше, воно дає повітря для охолодження всіх систем, всіх радіодеталей материнки. Зараз я буду встановлювати це. Чи буде трохи складно, я не хочу розбирати все, так постараюся отако запхати по сільському, щоб, ну, ви можете розібрати, от вони тут розібрані, три болти зняті, і тут потрібно знімати три, туди знімається повністю, ви скручуєте і ставите на місце. Я зроблю по сільському, без тої пародії, щоб займати ваш час. Ну, можна воно по-різному, тако, як я роблю, дуже важко, але в мене вони вже встановлені, я раніше встановив, так мені буде легше встановити. Бо зараз болтик згублю. Бо от вони, цей середній можна запхати дуже легко, трошки піднявши, отако піднявши, і ти його запхаєш, потім проспухав. Якщо ви не хочете знімати всі болти, ви відкручуєте ці, обов'язково треба відкрутити, піднімаєте і вже потім розсуваєте перший сюди, другий сюди, а третій вже легко вам стане. Це для того, щоб ви не мучилися, як їх порозпихати. Вони досить дорогі. Я купив помилково, бо я заказував дешевші. Вони були в районі 16 євро. Я мав заказати 2 за 16, а мені чомусь, чи то я так заказав, ну, в заказі було вказано іменно цей, який чомусь обійшовся мені 21 євро. При ціні всюди в інтернеті, я купував на Амазоні, на них 16 євро. Ну, після ціна піднялася, я не знаю, чи той час вона була ціна, коли я заказував, така, чи ні. Я не хотів відкривати спор, бо то треба відсилати за свої гроші, втрачаєш час, гроші, і немає гарантії, що продавець поверне тобі гроші. Амазон повертає, проблем нема, але я купував не в Амазоні, але посередник був Амазон, але продавець був не А постачальник був не Amazon. З Амазоном легше працювати, товар, який вони продають тобі, і він тобі не підійшов, ти маєш право обміняти без оплати пошти. Тобто вони тобі висилають безплатний талон, ти просто пересилаєш, віддаєш їм товар. На протязі часу якогось, коли вони получають товар, вони тобі повертають гроші. Я працюю... Бляха, кусає. Я працюю вже давно з Амазоном, ну, років десь 10, якщо не більше, то проблем з Амазоном повернення грошей не було. Ці дуже щось острі. Я пхаю сюди палець, вона мене закусує. І ці лопасті грубші від цього. Ці якісь більш остріші, не знаю, чи ці краще, чи ці, послухаємо, як вони будуть гудіти. Я ще не знаю, чи цей розгалужувач можна регулювати обороти повністю, чи прийдеться потім переключати все на материнку, шукати підключення вентиляторів і підключати на материнку, щоб регулювати обороти цих вентиляторів. Буду надіятися, що я зможу управляти цим розгалужувачем і підбирати швидкість обертання іменно у меню. Бо не хочеться слухати музику гудіння літаків в хаті. Я хочу виставити якісь такі комфортні в районі 800 оборотів, щоб вони просто міняли. Болт закрутився криво. Чогось він став криво, не знаю, що його така врода. Все, я тут вже закручую. Я вибачаюся, я вимушений, щоб не забути, бо забудеться і воно так лишиться. От я їх вже поставлю на місце. Туди буде гарантія, що я нічого не забув, ніяка запчасть не лишилася лишня. Бо то деколи майстри збирають, такі як я, автомобіль, і в них чомусь запчасті з мотора лишаються лишні ще на один мотор, але все головне їде, гудить і працює. Все, я підключив. Зараз я, от що в них добре, ці канали кабельні, вони сховані від кого сховані? Від самого себе. Бо коли ти дивишся зсередини а там є стекло, яке можна любуватися своїм комп'ютером, тоді не видно цього безладу. Все. Всі вони чотирьохпінні, і всіх можна регулювати обороти швидкості. Все. Я вже вам казав, що я відключив, вже показував. У мене оцей кабель відключений. І зараз ми його будемо відключати повністю. Я все відключу, щоб міг поміняти блок живлення. Так, у мене, як я вже казав, стоїть Seasonic. Я його зараз звідси демонтую.
От підключення. В чому проблема? Я зараз вам покажу скоресенько. От. Оце Seasonic підключуємо ззаді. Тут є місце збоку, яке не буде нікому заважати. Отут стоять два жорсткі диски. Бачите, який бардак. І щоб мені колись підлізти сюди, от, наприклад, поміняти, це дуже-дуже складно. Ви собі навіть не можете представити, як то все. Мені треба витягувати цей жорсткий диск, відключати його, щоб кабель поміняти. Це не таке вже й страшне, бо ви не міняєте кожен день чи кожен місяць блок живлення, але все одно при заміні блока живлення вам додається робота, якої по суті не повинно бути, не потрібна вона вам, щоб все знімати. Тим більше кабеля тут жорсткі, вони можуть часом переламатися. Після двох-трьох змін кабеля з таким жорстким це вони можуть десь переламатися, і ви будете шукати весь час, що з вас, чому не працює ваш комп'ютер. Так, все. О, він ще й падає. Ще й з другої сторони є місце. Я навіть не знав. Так, я зараз попробую витягнути. Не знаю, чи в мене вийде, але не виходить. Бачите, от вся проблема. Оце є вентилятори. І як мені підключити? Хто знає. От. От воно тако. І той недолік, він якось так і залишився. Не дає мені. Ні. Все одно я вимушений якось підлізти. Навіть не знаю, як тепер до нього підлізти. Бо можливості такої я не маю. А як підлізти, я не знаю. Якщо чесно, навіть не маю уяви, як то можна зараз його зняти. Я, напевно, зараз вас поставлю на паузу, бо я дійсно не знаю. Мені треба все це розбирати, оце все мотлох витягувати, щоб кинути його. Я зразу відключу. От. Щоб підключити всі кабеля. От воно. Бачите, скільки тут проблем. І попробуй там доберись. Я навіть не знаю як. Я навіть не знаю, як його витягнути тепер. Це так вони витягуються, ніби тут складного з дисками немає. От. Ага, от болт, навіть не закручений той болт, але закручений десь глибоко. А глибоко де закручений, я не знаю. І що? О! А вони навіть не закручені, я їх не зміг закрутити. От в чому проблема. Я їх навіть один не міг закрутити. Якщо я вас на паузу не ставлю. Отакі. Ух ти! Ну все. От. Оце є блок живлення мій, він старенький. Це Seasonic M12 бронза. От, щоб я вам покажу, який він. Я вам казав, а так, є SS 620 GM.
80 плюс бронза. Я зараз буду ставити золотий. Я надіюся, що він буде кращий. І ще одне, колись я збирав комп'ютер і знімав охолодження фірменне і ставив від Noctua. І запчасті, до якого кріпиться фірменний вентилятор, викинув. Сьогодні, купивши водяне охолодження, виявляється, що мені потрібно кріплення заводське від материнки. На превеликий жаль, я його не знайшов. Яка його доля, я не знаю. Що з ним? Я заказав в інтернеті, знайшов на сайті, знову ж таки, Amazon і AliExpress. Я знайшов таке кріплення, яке підходить під AM4. У мене материнська платка від AM4. І я буду купляти не фірмен, з надією, що я знайду фірменне і туди поміняю. Зараз пробую ставити вентилятор. Оцей, знову ж таки, показую його, щоб ви бачили. От він. От в такому положенні він має стати. І буду пробувати. От тако він стоїть. Він набагато щось менший від Seasonic, на дуже багато менший. Я не знаю, як так навіть порівняти. Там ще можна підключати і з другої сторони, я вам скажу по секрету. І з тої сторони є місце купа. Добре. Лишимо так все як є, не будемо чіпати, тривожити. Пробуємо під'єднати. Я надіюся, що тут все буде просто. Тут ставиться два жорсткі диски, от 3,5, от вони є у цьому положенні. І тут ставиться 2,5, три диски можна підключати сюди. Я купив один для редагування відео і буду ще купляти з часом, бо цього разу дуже багато пішло на матеріал. З часом буду купляти ще один жорсткий диск для своєї половинки, яка теж займається блогерством. І чомусь сказала, щоб і я став блогером. Так що я блогер. Але, як не дивно, болти не сходяться. А чому? Так, це неподобство. Так, і як же я маю тут підкрутити? Так, так, так. Ей, де ви є? А чому так? Дзюрки не сходяться. Як не дивно, але дзюрки не сходяться. Чи то я не втіпхаю. Іване, не лиз. Так, де то воно є?
І окуляри не допомагають навіть. Чи світло заважає. Йолки-палки. Тут ще одну руку. Окуляри зараз впадуть. Все чи не все? От що значить старий хлоп. Ну, не виходить і все, ще на окуляри став. Добре, що вони не стекляні. Красота. Ну, так, окуляри на місці. Витримали мою вагу окуляри. Так, знайшов я дзюрку. З бідою тяжкого знайшов. Так, будемо пробувати ставити ці фірмені. Чи вони підходять, чи ні. Ну, вони підходять теж. З тяжкого бідова підходять. Так, є. Все. Діри зійшлися. Я зараз зафіксую. Ставлю болти старі, мені більше подобаються. Оце є нові, які йшли в комплекті. От вони. А це старі, які йшли з Seasonic. Це колись старі колись йшли старими комп'ютерами, от вони такі. Їх можна крутити викрутку, а можна крутити накидним ключем на 5 чи 6. Вони мені більше подобаються, вони більш надійні, їх важко зірвати, і в цьому випадку я їх більш поважаю.